Готую булочки по типу малятко. Нагадаю, що для мене ваша підписка та вподобайка дуже важливі і дуже допомагають в розвитку мого каналу. Почнемо. Борошно, цукор, сіль, олію, швидкі дріжджі та теплу воду, обов'язково теплу, не гарячу. Змішуємо і замішуємо тісто. В процесі замісу я, звісно, підсипаю борошно, але не багато, щоб тісто було м'яке, повітряне та не забите. Замішане тісто ставлю в тепле місце підходити. Мій лайфхак можете подивитися в шортсах. Ось наше тісто гарно підійшло. Замішаємо його ще раз. Поділимо на 4 кульки і залишимо їх відпочивати на 10-15 хвилин. В цей же час вмикаємо духовку на 200 градусів нагріватись. Булочки відпочили, роблю на них надріз, змащую їх водою з цукром, 1 столова ложка води і пів столової ложки цукру. Змащую і посипаю насінням льону. Ставлю випікатись на плюс-мінус 20 хвилин і температуру прикручую на 160 градусів. Починайте контролювати готовність булочок, коли побачите, що вони підрум'янились. Булочки я перекладу в кастрюльку, так вони збережуть свою м'якість. Ось такі м'які, смачні, чудові булочки в нас получились. Якщо ви зменшите кількість цукру, то вони будуть схожі більше на хліб. Якщо лишите таку саму кількість, то вони більше схожі на булочки, солоденькі. Смачного, друзі, і готуйте з задоволенням!